Та довголіття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо Київ 98 FM.
Вітаю усіх слухачів радіостанції Київ ФМ та глядачів нашого ютуб-каналу і запрошую вас до програми «Лікар знає». У всіх з нас, я впевнена, хоч раз у житті, але всі ми відчували біль у боці, в лівому чи в правому, і здебільшого не звертали на це увагу, зважаючи, що це просто дискомфорт і незручність. Насправді, в такий спосіб організм подає нам сигнали тривоги про те, що якийсь із наших органів може працювати не так, як потрібно. Наприклад, підшлункова залоза або жовчний міхур. Власне, а ці органи є одними з визначальних для нашого організму. Власне, про те, як не нехтувати ось цим болем, на що звернути увагу, про все це будемо сьогодні говорити у нашій програмі «Лікар знає». Вітайте гостей студії, це Анатолій Доровських, директор мережі клініки інтегративної медицини «СмартМед», професор, доктор технічних наук, лікар-реабілітолог та ерготерапевт, а також Тетяна Ламаш, лікарка вищої категорії, педіатр, гематолог, лікарка народної медицини. Добрий вам день.
Добрий день.
Добрий день.
Як завжди, на початку нашої програми я хочу нагадати усім вам, тим, хто нас зараз дивиться, хто нас зараз слухає, що ви за потреби, якщо з вашим організмом відбувається щось, чого ви не розумієте, будь ласка, звертайтеся до клініки інтегративної медицини «СмартМед», там завжди допоможуть, підкажуть, продіагностують і пролікують. Дві клініки працює у Києві. Лютеранська 16, це неподалік від метро Хрещатик, це одна адреса, і Мостицька 9, це житловий масив Виноградар, це ще одна клініка. Дуже важливо, всі, хто сьогодні до 18-ї години зателефонує і запишеться на обстеження організму, отримає 50% знижки на повну комплексну діагностику всього організму, в тому числі й на визначення причин хвороби. Телефон, за яким треба записатися, 073 503 40 30. Ще раз наголошу, 073 503 40 30. Ця інформація прозвучала на правах реклами. Анатолію Васильовичу не будемо порушувати, знову ж таки, традиції. Тим паче в п'ятницю ці люди відзначали ще й своє професійне свято.
Да. Да. Велика подяка нашим Збройним силам України за ту можливість сьогодні розмовляти о здоров'ї, а не в інших ділах. І хочеться побажать каждому воину ангела-хранителя, чтобы все живыми и здоровыми повернулись домой с перемогою. Вот это самое главное, я считаю.
Як завжди, приєднуюсь.
Дай Бог здоров'я всім нашим військовим, які боронять зараз нашу батьківщину.
Приєднуюся і я, і вся наша команда, і дякуємо за наш захист. Повертаючись до нашої теми, скажіть, будь ласка, я можу припустити, що питання, яке зараз поставлю, може зайняти весь час нашого ефіру.
Запросто.
Але давайте будемо, ви будьте, будь ласка, лаконічні. Чому болить живіт?
Ну, причин для цього дуже багато. Это вот любой, скажем, сбой работы органов, он может вызвать, внутренних органов, вызвать в итоге боль. Но мы сейчас вот на цій передаче как раз розмовляємо про слева и справа. У нас мы так локализовали места. С левого боку и с правого боку. Що болить в лівому боці? З лівого боку у нас, як правило, это чинником з'являється підшлункова залоза, а з правого боку это, як правило, жовчний міхур. Потому что печінка сама не болит.
Угу.
Там нет нервных окончаний.
Ні, ну вона болить, коли вже там зовсім капець.
Не болит она в принципе. Болит, может быть, оболонка печінки болеть. Вот когда печінка уже разрастается, і в цьому випадку тогда виникає. Но это не печінка, это оболонка печінки.
Угу.
А болит, як правило, жовчний міхур.
Міхур.
Вот не гораздо холецистит, воспаление желчного міхура, проблемы с желчевыводящими протоками.
Угу.
Вот все вопросы приводят к тому, что виникає боль. И виникає боль, коли у нас есть такой, например, холестаз, когда желчь застаивается и не.
Продовжуємо.
Не, ну, да, мы пока так, в темноте будем <laughs> розмовлять.
Виключили світло, зараз наші хлопці повернуть, поки будемо слухати.
А в этом випадку, когда желчь не выделяется в 12-палу кишку, потому что желчь – это дуже важливий елемент для переваривания жиров.
Угу.
Жиры – наш основной энергетический субстрат.
Угу.
Без нього, коли не усваивается, и плюс у нас есть жирорастворимые витамины А, Д и Е, які без жовчі не усваиваются.
Угу.
Ви можете їсти їх там жменями, ці вітаміни, но они уйдут в известное место, унитаз называется, неусвоенные.
Угу.
А это вот, дефицит этих витаминов там по цепочке будет тянуть. Мы об этом сегодня еще будем розмовлять.
Угу.
Сегодня будем розмовлять. Але вот сбой, а когда невыделение желчи, застой желчи, это может привести к желчекаменной хворобе.
Хворобі.
А желчекаменная хвороба, если потом камешек запирает желчную протоку, это уже острый стан, потрібно хірургічне втручання, і це влечет за собою, ну, дуже важкі наслідки.
Угу.
Тому болит с правой стороны, то к этим болям надо очень дуже ретельно відноситися і не їх не ігнорувати.
Серйозно.
И не пытаться там грелку положить, потому что с правого боку, коли болит жовчний міхур, то тогда в самом деле может быть грелка потребна. А коли зліва болит, тут наоборот, надо холод, чтобы даже вот мы будем розмовлять это позже.
Угу.
А сейчас вот по шлунковой. Поэтому от работы желчного міхура зависит, первое, наше пищеварение, зависит работа эндокринной системы, потому что 90% холестерина, они у нас попадают в шлунково-кишковый тракт, перетворювание пищи участвует, и 90% через воротную вену всасывается обратно в тонком кишківнике.
Угу.
И коли этот цикл порушивается, тогда у нас возникнут проблемы, потому что холестерин – это база для половых гормонов.
Угу.
И это база для образования коэнзима Q10 в организме. Это ваша энергия, и это ваш половой тестостерон, прогестерон, ну и так далее.
Ну, це коли хороший холестерин, бо ж всі, бо є ж ще поганий холестерин, да?
Нет, это холестерин поганый, это інша опера, мы можем об этом отдельно передачу, потому что холестерин, он это дуже важливий будівельний матеріал для нашого організму, потому що він потрібен для будівництва всіх мембран, всіх клітин.
Ну, от. Да, зараз не буду.
Он потрібен для образования стероидных гормонов, він потрібен для образования мевалоновой кислоты, из которой образуется коэнзим Q10.
Угу.
А коэнзим Q10 – это составная часть электронно-транспортного ланку в митохондриях. То есть это наша энергия. Если будет мало коэнзима Q10, у нас проблемы будут с силой, с втомляемостью, втомой и так далее, и так далее. Поэтому и все это определяется, вибачте, шлунково, это, якістю функціонування жовчного міхура.
Міхура. Тетяна Борисівна, у вас от що хочу запитати. Ми зрозуміли вже, всі зрозуміли, що жовчний міхур – це орган, який ми недооцінюємо. Ну, звичайні люди, які не дуже, ми всі дбаємо, там, щоб печінку очищати або не забруднювати, про шлунок, супчики їмо, а жовчний міхур, я правда навіть і не знала до сьогоднішнього ефіру, де він приблизно знаходиться. Але що його вбиває, що йому шкодить?
Ну, по-перше, жовчний міхур – це накопичення жовчі. Якщо при травленні повинно бути достатня кількість жовчі, він скорочується кожні 3,5 години, коли ми їмо.
Угу.
І скорочується, відділяє достатньо жовчі. Тоді жир у нас готується до перетравлення. Якщо у нас було напряму, якщо у людей виділений жовчний міхур, там погіршуються продукти.
перетравлення, і жовч йде весь час напрямую, не скорочується, і дуже часто після виділення жовчного міхура починаються утворюватися камінці в жовчних протоках.
Угу. От.
І ще це гірший процес іде, або спаєчний процес. Тому говорити про жовчний міхур треба трошки, але інколи на ньому дуже багато уділяють уваги. В чому я хочу сказати, лишні діагнози ставлять. Дискінезія жовчоводящих путей і різна форма жовчних, якісь перегиби, перетини, змінення трошки форми.
Угу.
Якщо це вроджена проблема, якщо людина харчується правильно, не порушує їжу, не їсть всяку фастфуди і багато жирного, нічого страшного не буде. Ну, з нас завжди, якщо там заболіло, ой, в мене перетин жовчного, мабуть, то жовчне болить. І дуже багато лишніх діагнозів ставиться по жовчному міхуру. Майже зараз всім дітям ставиться дискінезія жовчоводящих міхурів.
А що це?
Звичайно, це не дуже правильно йде моторика жовчного, або він дуже в'ялий, або він дуже напружений, не виділяє достатньо.
А в симптомах це як проявляється?
В симптомах, ну, це буде якраз застой жовчі, або весь час виділяється жовч. Це неправильна регуляція вегетативної нервової системи самого жовчного міхура.
Угу.
Це дуже важливий момент, і це може бути як провокація. Но головні причини, які може визивати, по-перше, зараз знову можу сказати, по поводу стресу, дуже велике значення має, тому що, щоб розслабився жовчний міхур, треба, щоб запрацювала нервова система, так називаємо вагусна, парасимпатична, спокійна. І тоді він розкривається. Коли ми весь час в напрузі, виділяється друга система, працює, і тоді жовч вся не виходить, і вона застаюється.
Угу.
А якщо і неправильно ще їсти 2 рази на день або голодати довго, то жовч вчасно не виходить, коли потрібно для травлення.
Угу.
І в результаті пристіночно йде запальний процес, жовч починається склеюватись. От Анатолій Васильович сказав склад: холестерин, білірубин і жовчні кислоти.
Угу.
Це три составляючі. Ну, головне в жовчному жовчі – це холестерин. І коли кажуть, що можна почистити жовчний і убрати камінці, це утопія. Зразу кажу.
Не видаляється?
Не видаляється, не видаляється жовчний. Дивіться, виходить, жовч, ну, по-перше, це вялий жовчний, да?
Коли камні
Угу.
Застой із-за стреса. Друга причина. В жовчному міхуру можуть бути різні інфекції. Дуже часто ми знаходимо сальмонелу. Що в старі времена, коли робили часи, коли робили дуоденальне зондування, знаходили сальмонелу.
Угу.
Це дуже така інфекція, яка дуже обожнює. Це у нього таке царство райське.
Угу.
Насолодження, сальмонела там накопичується і визиває запальний процес додатково. Далі є бактерія єрсинія така теж, вона теж може визивати. Ще може визивати дуже багато різних паразитів, ну, в основні лямблії, це всі знають. Що ще? Вірусні інфекції знижують стан організму, і коли знижується імунітет, є такий папіломавірус, всі знають, як бородавки вискакують, да?
Угу.
Вони мають багато дуже типів.
Ну, в жовчному міхуру вони починають виростати і може появлятися поліпи. І ось представте, воно накопичено, так, жовчний, виход маленький, тоненька трубочка, і починається там застоюватися жовч. Спочатку йде пісочок, потім уже камінці маленькі, потім великі камінці.
Угу.
Ці камінці подразнюють жовчний міхур, визиває запальний процес. То от ці проблеми можна виникти, якщо вчасно проводити хоча б екскурсію жовчного. От коли ми їмо вчасно, менше нервуємо, їжа повинна бути збалансована, білки, жири, углеводи.
Угу.
Не треба голодати дуже довго, тому жовчний не знає, що йому робити, скорочуватися чи сидіти. І переїдати дуже велика кількість або дуже багато жирної фастфудової їди.
Угу.
Це може привести к порушенню стану роботи жовчного. І жовчокам'яна хвороба, якщо вона утворилася, ну, дуже треба обережним бути, тому що дуже багато людей роблять зондування, п'ють різні масла. А саме коварне може бути те, коли піде невеликий камінець, невеликий просвіт. Коли є запальний процес, він іще менше цей просвіт.
Угу.
І виходить, пішов камінець і застав, а запальний процес застав. І тоді виходить гостра печінкова недостатність, гостре захворювання жовчокам'яної хвороби – це хірургічна операція.
Угу.
Тому треба дуже бути уважним, коли у вас є в жовчному міхуру застой.
Ну, і тоді вже це не про біль в боці, це вже про адський біль.
Вот.
Ну, там адський біль, а взагалі починається періодично оце ниє в жовчному міхуру, тошноти вранці, гіркота може
<laughs> Точно. Гіркота в роті.
Та в рот металевий
бути, блювання.
Угу.
Да.
привкус, присмак.
Стілець може бути періодично то запір, то періодично може бути діарея. От діарея – це пішла жовч, запір не пішла жовч. Тому що жовч посилює перистальтику кишківника, без жовчі кишківник не скорочується, він стоїть.
Угу. Стоїть.
Це ще одна функція жовчного, крім перетравлення. І тому треба дуже уважно слідкувати за їжею.
Вот тут додать хочу. Когда мы говорим избыток жирной пищи, это погано.
Угу.
Но и дефицит жирной пищи тоже дуже погано. Коли вот, особенно веганы, когда там они, ну, мало жиров вживають, то вот зранку, особенно зранку, когда там вот питаєш пацієнта, а як ви снідали?
Угу.
Как? Філіжаночку кави. А с утра выпейте горячей воды.
Угу.
Горячей воды. И завтрак должен быть обязательно с жирами. Тогда желчный открывается, и тогда желчь идет, организм поступает сигнал, есть жиры, и треба это желчное открытие, у вас тогда происходит эмульгация жиров с помощью желчи, и все всмоктывается в тонком кишечнике, все нормально.
Угу.
Если вы это нет, желчь организма, а зачем? Вы съели, каву выпили или углеводы съели, это, там, бутерброд або пироженку з'їли.
Бутерброд.
Там нема жиров. Нема жиров, у вас желчный стоит. Ему, а зачем желчь?
Так що це дуже важливе питання, правильне харчування, от як Тетяна Борисовна казала, це дуже важливо.
Ну, так.
Якщо хочете довго жити і качественно, щоб ваше життя було, тоді, будь ласка, нормально снідайте в першу чергу.
Угу.
Можна я ще трошки доповню, чуть-чуть так в такому ракурсі.
<laughs> Ну, нормально.
Так це прекрасно якраз.
Да. По поводу режиму харчування. Після їжі обов'язково треба хвилин 40 посидіти, отак в такому стані.
Угу.
Не лежати, не стояти і, дай Боже, не нахилятися.
Угу.
Бо всі жінки, в основному жінки, на огороді в селі, вони поїли, переїли і стали отак. Жовчне передавили, і у нас не відходить жовч. І я хочу сказати, максимальна кількість цих хворих на жовчокам'яну хворобу – це жінки сільської місцевості. У них у всіх масово удаляється жовчний. Вони ходять довго, поки зовсім погано не стане.
Угу.
І ще важливий момент, там теж ж про цих же жінок, дуже вони хворі завжди коліна і кульшові суглоби. Чому? Ну, по-перше, крім і попереку там все, тому що вже Анатолій Васильович сказав коротенько про вітамін Д3, він повинен всмоктатися в кишківнику.
Угу.
Жиророзтворимий. І якщо недостатньо кількості жовчі прийшло, вітамін Д3 не всмокчеться. Ви будете пити цілими кучами цей вітамін, а він пройде мимо.
Мимо.
І тоді починається руйнуватися, йде остеопороз, воно віковий може бути остеопороз, туди скидується сміття, організм в кістки скидує все сміття, що він не мог вивести через жовч, тому що жовчний міхур, він виділяє сміття з печінки, грубо так сказати.
Так, дивіться, по-перше, давайте нагадаю контакти, за якими люди можуть звернутися на консультацію до вас, до ваших спеціалістів. Отже, в Києві працює дві клініки «СмартМед», одна на Лютеранській 16, інша на Мостицькій 9. Всі, хто сьогодні до 18 години зателефонує і запишеться на діагностику, отримає 50% на повне комплексне обстеження організму, в тому числі і на визначення причин хвороби. Телефон, за яким треба записатися, 073 503 40 30. Ця інформація прозвучала на правах реклами. Дуже так уже поспішаю, тому що, дивіться, шановні, шановні гості, в нас лишилося 8 хвилин. Пропоную вам не переходити до підшлункової залози, бо в мене є ще питання щодо жовчного міхура. Пропоную підшлункову залозу перенести на наступний раз, бо зараз буде скомсано.
Як скажете, з великим задоволенням.
Дивіться,
Давайте продовжимо.
я от коли на початку казала, що люди мало що знають про жовчний міхур, я пам'ятала тільки про каміння.
Жовчний міхур.
Каміння і що гіркота в роті. Але ви сьогодні мені розповіли, я зрозуміла, що це капець, який важливий орган в нашому організмі. Водночас я знаю людей, наприклад, один із моїх зятів, йому вирізали жовчний міхур 20 чи 30 років назад. Він веде абсолютно повноцінне життя. А він вживає алкоголь в помірних кількостях, він їсть все. Ну, і тут мені так трохи не сходиться.
І почувається, ну, таким здоровим дядьком, мені здається.
То вам кажеться, що він здоровий. У мене є пацієнти, які
Плохо обследованный.
приходять через якраз роки, через 10-20 років. Можете починати запальний процес жовчних проходів і дивляться, коли обстежуються, дуже важко побачити протоки, там тільки можна на КТ або МРТ.
Угу.
І там вже утворюються камінці.
Ага.
Якщо людина так само ж веде свій образ життя, як і було до операції, то камінці будуть утворюватися вже в протоках, і печінку вже вирізати неможливо. І там дуже поступово йде процес. Процес накопичення камінців, навіть в жовчному, це не проходить за один день, це роки. Це 10-20 років.
Угу.
Ну, хочу сказати, що зараз дуже все помолоділо, і є діти в підлітковому віці, які вже мають камінці. Просто їх розчинити неможливо. І дуже багато препаратів, які рекомендують, я не буду казати назву, у нас тут не
Угу.
Без рекламы.
реклама, да. Дуже багато препаратів, які рекомендують, от у нас розчиниться жовч, ви все оберете, і у вас буде чистий жовчний міхур. На жаль, холестеринові камні не розчинюються. Білірубінові ще можна щось зробити з ним. Білірубін утворюється додатково тільки після руйнування еритроцитів, клітин нашої крові.
Угу.
І це може бути при захворюванні гемолітична анемія. Таких хворих дуже мало. Ну і там не завжди все виходить. Коли я працювала в гематології, призначала препарати, які рекомендують. Що у нас вийшло тільки у той дівчинки, яка хворіла на гемолітичну анемію, це швидке, велике розруйнування еритроцитів. І пощас накопичується білірубін високий трошечки. І що вийшло? У нього просто не росли камінці. Оце, що можна зробити препаратами. Тому як ви виростили камні, ви нічого не зможете зробити.
Угу.
Ще випадки є по жовчному міхуру, малігнізація оцих поліпів. Там все закрито, я просто трошки не дорозказала.
Угу.
Там є такий, як домик, а вихід маленький. І такий стан, організм туди не завжди звертає теж увагу, як і всі інші, розумієте? Накопичується собі, десь працює, хай він собі працює. Печінка справилася, скинула туди сміття, як десь заховала в уголочок.
Угу. Угу.
І все, і починаються там процеси. І є процеси навіть онкології по жовчному міхуру.
Якраз хотіла запитати, наскільки...
Да, є онкологія і є початок онкології, ми це бачимо, диспластичні процеси, коли починають мутуватися поліпи.
У нас була така пацієнтка.
І спочатку взагалі діагностують, що це камінець, там УЗІсти знають, як відлічити камінець від поліпу.
Угу.
Просто поліп не змінюється при положенні. Людину піднімають, встали і лягли знову.
Угу.
Мені теж так поставили колись діагноз, у вас камінь, не було ніколи. Я говорю, я зараз встану, ти ж поумнічала. <laughs> Піднялась, походила, ні, вже немає.
То я говорю, просто воно теж це ж УЗІ, це ж полосне огляд, і можна зупинитися.
Угу.
Ну, саме головне не ждати, коли буде гострий запальний процес. Не провокувати то, що я казала по їжі. Якщо вже періодично болить, треба знімати запальний процес спочатку. І як можна довше сохранити орган, бо ніякий орган Господь Бог не дав нам лишнього.
Угу. А апендикс?
А як же? Апендикс теж не треба.
Тоже дуже важливо.
Да ладно.
Ну, та якщо дуже, да, там де імунна система вся сидить. Ви що? В кишківнику 60%
Там
Ну, в кишківнику так.
імунної системи. Так, а що, апендикс не від кишківника?
мікробіота корисна, розмножається, це родильний дом для корисної мікробіоти апендицит.
Угу.
І якщо він удален, то треба следить за пробиотики время от времени, пропивать и так далее. Это надо за этим дуже важливо наблюдать и не забывать об этом.
Нічого лишнього немає.
Поэтому нету запчастей в организме ненужных.
Да. І тому, якщо навіть вже є пісочок і немає приступів, просто брати, знімати запальний процес, подивитися, що визвало, я вже сказала, які причини. Дуже важко бувати, знаєте, в традиційних місцях. Ну, УЗІ побачили все, значить, назначається звичайна програма.
Угу.
А треба знати, яка причина, чи віруси, чи бактерії, чи паразити. Ну, стрес ще теж, все можна. І все, якщо ці причини уходять, уходить запальний процес. У мене багато є пацієнтів, які не їм рекомендували видаляти жовчний, не було у них великих принципів, ну, бачили великі камінці, і вони на сьогоднішній день більше 10 років живуть цим жовчним. Навіть мої родичі такі. Коли я розказала, як себе поводити.
Ага.
Особо отак не виходити навколішки. Я говорю, це 100%. І коли моя невістка перестала на огороді стояти, отак, вона перестала би жовчна. Вона років 7 назад хотіла вже удалити його. Приступів нема у людини. Розумієте? Організм у нас дуже унікальний, він адаптується. Тільки трошки йому допоможіть.
Чего в Средиземноморье дольше всего живут люди? Ну, все считают, это средиземноморская диета, я не спорю, средиземноморская дуже корисно, вопросов нет. Много рыбы, много зелени, оливкового масла, самого плохого масла из всех масел по качеству.
Угу.
<laughs> Зараз почнеться критика.
<laughs> Простят меня производители. Но на самом деле, нет, масло нормально, можно есть. Все нормально. Там сиеста. И після обіду там люди відпочивають.
Угу.
И вот это же доказано, масштабные исследования, метаисследования были, коли что послеобеденный сон на 30-40 минут на 19% продляє термін життя.
Піду пообідаю і подрімаю.
Дуже вам.
Да, тільки не лежачи.
Не лежачи?
Спочатку не лежачи отак, в кріслі.
Ага.
Іначе ви ляжете, жовчний у вас буде працювати і закидати вам все наверх.
Ага, тобто так просто
Да,
Да.
розслабити.
це
Угу.
В хорошем кресле откинувшись.
фізіологічний стан. Да, откинувшись, розслабились. Ну, потім, якщо у вас більше часу, то вже через 40 хвилин можна вже і лягти.
Подремать.
А спочатку ні, це ж про я казала, треба поїсти і так сидіти, не нахилятися, не ходити, не стрибати. Дати спокійно, щоб травлення пішло зверху вниз спокійне, на парасимпатики, на вагусі.
Угу.
Будуть виділятися максимально всі ферменти, все перетравиться, спокійно за це окутається і піде там в кишківнику собі далі працювати. Потім ви активний становитеся. Що після обіду? Тому що в обід знижується кількість рівень кортизолу, а потім його волна десь в 3-4 дня, і тому нам якраз отак заспокоїться, передохнути і знову активний до якогось часу.
Угу. Тобто після вечері можна так не робити, а після обіду...
Да, якраз обід в день. Просто фізіологічне виділення гормонів нашого життя.
Ну що ж, я вам дякую. Сьогодні для мене якась програма відкриття було, знаєте, і про апендикс. <laughs> Ось, дякую.
Есть один единственный орган, який не инволюция, а инволюция происходит. Это тимус, который к 25 годам перестает працювати
Ну, це ж фізіологічно.
Ну, ще зуби мудрості.
фізіологічно.
Для чого нам Бог дав зуби мудрості? Чи природа, чи хто? Для чого нам дали речі, які так і не виростають, дають купу?
Ну чому? Зуби мудрості виростають. Не виростають у людей, у яких проблема є з шлунково-кишковим трактом і недостатньо кісткової маси.
Не у всіх. Так, це тема іншої розмови.
Я просто про кістки казала вже, про суглоби. Все те ж саме.
Я просто не знаю, мені здається, немає в мене серед знайомих людей, в яких виросли зуби мудрості, і вони ними послуговуються, правда. Там, особисто в мене він видавив два зуби здорових, от просто тому що так ріс.
Ні. Да.
Ну, я пізно це
У мене всі зуби мудрості були. На жаль, вони, звісно, портяться швидше, да, але вони мені років 20 послужили, так що не кажіть про всіх.
швидко портяться, так. Ну, я ж кажу, програма відкриття.
Можна розказати.
Не більше, років 40.
Програма відкриття. Так, давайте я швиденько нагадаю, куди можна звернутися за допомогою. Лютеранська 16, Мостицька 9, це клініки мережі інтегративної медицини «SmartMed». Будь ласка, звертайтеся, якщо особливо маєте якісь проблеми зі здоров'ям і поки що не можете зрозуміти, і ваші лікарі не можуть зрозуміти, що відбувається. Будь ласка, звертайтеся 073 503 40 30. Всі, хто сьогодні за цим телефоном зателефонує і запишеться на діагностику організму, отримає 50% знижки на повне комплексне обстеження. Ця інформація прозвучала на правах реклами. Я вам щиро дякую ще раз. Анатолій Доровських, директор мережі клінік інтегративної медицини «SmartMed», професор, доктор технічних наук, лікар-реабілітолог та ерготерапевт, і Тетяна Ламаш, лікар вищої категорії, педіатр, гематолог, лікар народної медицини.
Навзаєм.
Дякую всім, хто дивився і слухав. До побачення.
Бажаємо здоров'я.
Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм.
Бажаємо здоров'я.
Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі "Лікар знає" на радіо Київ.